Viva Putin! It's okay.
Хай живе путін! Ресторатор в Парижі прогнав двох українок із закладу. Інцидент стався в одному з французьких ресторанів. Власник, як пишуть ЗМІ, вигукнув «Віва Путін», що в перекладі з французької означає «Хай живе путін», та аплодував. Після цього на ресторан піднялася хвиля критики, а паризька влада назвала таку поведінку ганебною, додавши, що власники закладу повинні будуть пояснити те, що сталося, і понесуть відповідальність. Про інцидент повідомив віце-президент спілки українців у Франції Володимир Когутяк у своєму твіттері. Відповіді чекати довго не довелося. Спершу в Google відгуках цього закладу різко знизився рейтинг, який упав до позначки два і три. Ресторан отримав понад вісімдесят тисяч негативних коментарів, більшість з яких написали ще ж того вечора. А невдовзі на наполегливе прохання іншого відвідувача ресторатор перепросив за свою поведінку, визнав, що президент Росії йому насправді глибоко байдужий і зі щирим серцем назвав його друге ім'я, яке давно вже відоме цілому світові.